І сьогодні будемо оцінювати YouTube канали по чікен гану. Так що з вас підписка і лайк. Ми погнали! Давайте починаємо. Перше, давайте з мого. Я не знаю, як свій оцінювати. Ну, переглядів у мене так собі. Я хочу, щоб ви мені багато переглядів зробили. І щоб добили сорок підписників. Я вас дуже прошу. Давайте. Так. Йдемо. Пишемо зараз ютубери Chicken Gun. І, коротше, так, перший канал то йде дев'ятнадцять к. Ну, його тут навіть нема що оцінювати. Файний канал. один мільйон триста тисяч підписників. Грає Chicken, е, знімає Chicken Gun, випускає відео. Е, ну, не дуже часто, але випускає. Такі у нього відео класні. двісті вісімдесят п'ять відео. Далі. У нас іде Коріш двадцять чотири К. один мільйон недавно хіба стукнув. Е, обнова. Е, останнє його відео обнова в Chicken Gun чотири точка один точка нуль три дні тому. І отакі от відео. Хоч двісті сорок відео менше, ніж дане, але може бути. Хто там у нас ще? І Ведро сімнадцять К. Не знаю, що за канал. сто тридцять шість відео, сто шість підписників. Тисяч, сто шість тисяч підписників. Такі от відео. Я за нього тут відео про всякі обнови. Коротше, далі. Йдемо дивитися до каналу Парті. Там у нього ще один підписаний. вісімдесят два відео у нього, сімдесят п'ять тисяч підписників. Такі от відео. Останнє відео всі, пасха... всі пасхалки в Chicken чотири точка один точка нуль. Дальше. Йде Нік п'ятдесят сім К. Не знаю, чи не підписаний. Так, е... триста тридцять п'ять відео, сто тисячі, сто три тисячі підписників. Дальше. Зараз дальше у нас іде Fox сорок п'ять К. У нього двісті вісімдесят вісім підписчиків, сто два відео. Такі у нього відео. Дуже класні, дуже рекомендую цей канал. Далі ми йдемо до іншого каналу. Далі ми йдемо до каналу Леон двадцять шість К. У нього хіба два відео, е, двадцять, сто дев'яносто чотири перегляди разом. У нього три шорти і два відео. Дальше. Так, далі у нас йде канал Дерф. У нього тут було багато відео, десь п'ятдесят чи сорок відео було, але він їх видалив, не знаю чому навіть. І у нас тут двоє так багато відео, шортів, багато шортів є. Так, перегляд десять тисяч. двадцять на відео, сорок дев'ять підписників. Останнє відео, моє перше відео M S M, My Singing Monsters.
Далі у нас йде, йде ютубер Жура двадцять чотири К. У нього дуже класні відео, чотириста вісімнадцять підписні- підпи- тисяч підписників, сто сорок шість відео. Е, останнє відео пасх- е, пасхалки із обнови чотири точка один точка нуль в Чікенгані. Далі. Далі у нас іде Дімон двадцять два К. Теж дуже прикольні відео. Е, сімдесят п'ять відео, сто сорок вісім тисяч підписників. Е, не знаю, чому його всі не дивлять, але, друзі, будь ласка, дивіться його. Не знаю, хто це вийде відео, але дивіться його. Дуже файний канал. Все. Я показав багато каналів, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і на них теж не забудьте підписатися. А поки всім пока.